В середині 1960-х років представили успішно навіть за світовими мірками конструкцію МАЗ-500. До появи на дорогах МАЗ-500 флагманом Мінського заводу була модель 200, що випускатиметься з 1947 року. Звичайно, конструктори усвідомлювали, що для перевезення вантажів на великій відстані потрібна кардинальна нова модель. Тому в 1958 році почалась робота над абсолютно новою конструкцією. Передбачається, що майбутній тягач стане базовим для перевезення вантажів, що передбачало конструкцію з двигуном під кабіною і заводським спальним місцем. Майже одразу після старту всього проєкту білорусам вдалося підготувати перші прототипи, які конструктивно де-факто були 200-ми, з новою кабіною водія. Дизайн самої кабіни частково базувався на американському International V-Line, іноді згадується і японський Mitsubishi Fuso T380. Але з часом білоруська конструкція отримала свої оригінальні форми. Взагалі, дослідно-конструкторський процес був досить тривалим, адже передсерійне виробництво почалося лише в 1963 році, а серійне виробництво офіційно почалося в березні 1965 року. Перші прототипи МАЗ виглядали ось так. А ось американський International V-Line і японський Mitsubishi Fuso T380. Як гадаєте, запозичили радянські конструктори щось? Ми, як завжди, хочемо подякувати нашим патреонам Ігору Шевчуку та Бернулі Гідравліка. Дякуємо за цінний вклад у наше велике майбутнє. Так чому дизайн МАЗ-500 був настільки вдалим і інноваційним для Радянського Союзу? Почати варто з найголовнішого – з розташування двигуна під відкритою кабіною. Особливо це рішення було вражаючим на той час, будучи чимось новим не лише в Радянському Союзі, а й у багатьох інших частинах світу. У США вони використовувалися вже з 1940-х років, але першу європейську вантажівку з такою кабіною почали масово випускати лише в 1962 році. Нею стала Сісу КБ-112. Сам салон 500 був також досить просторим і досить сучасним, головним чином завдяки наявності цілих трьох сидінь спереду і спального місця, розташованого в його задній частині. Сидіння водія мало кілька діапазонів регулювання, а пасажирське сидіння мало високу комфортну спинку, що разом із стандартним гідропідсилювачем керма, вентиляцією та обігрівачем було справжньою розкішшю в радянських умовах. Що стосується загальної конструкції, то в основу МАЗ-500 лягла традиційна дуже міцна рама, призначена для експлуатації на дорогах поганої якості. Цікавою була і підвіска, в якій використана ще одна новинка – телескопічні амортизатори. Однак справжнім подихом сучасності став двигун. Мова йде про чотирьохтактний дизель V6 ЯМЗ-236 об'ємом 11,2 літри, який видає 180 кінських сил.
Для тих часів і реалій це був досить непоганий результат, і навіть витрата палива в 22 літри на 100 кілометрів слід вважати пристойним. Крім того, сам факт використання дизеля був величезним плюсом. В той час, коли більшість радянських вантажівок ще використовували бензинові двигуни. Однак спочатку МАЗ показав дві істотні проблеми. Перш за все, його недоліком була ширина в 2 метри 65 сантиметрів, через що білоруська вантажівка не допускалася до використання на дорогах за межами Радянського Союзу. Крім того, спочатку використовувалася п'ятиступінчаста коробка передач з моделі 200, що дозволило розвивати досить низьку максимальну швидкість 75 км на годину. На щастя, конструктори практично відразу почали вносити корективи, що вилилося в 1970 році в дебют трохи модернізованого МАЗ-500А. Ця версія відрізнялася в першу чергу зменшеною до 2,5 метрів ширини і зміненими передавальними числами, завдяки чому вдалося досягти цілком пристойних 85 км на годину максимальної швидкості. Крім того, була трохи розширена колісна база і підвищена вантажопідйомність до 8 тонн. МАЗи 500 полюбилися водіям не тільки за комфорт, але й за відносно хороші характеристики і високу надійність. Особливо цікавою особливістю цієї моделі є те, що вона могла нормально працювати навіть у разі повного виходу з ладу електричної системи. Не дивно, що 500 серія швидко стала основою парку Совтрансавто, тобто радянського державного перевізника, який відповідав за міжнародні перевезення, в тому числі в Західну Європу. Давайте тепер розглянемо модифікації, які виготовлялись. МАЗ 500Ш – стандартне двовісне шасі для надбудов. МАЗ 500В – військовий варіант з металевим кузовом. Цивільна спочатку мала дерев'яну. МАЗ 500Г – версія з подовженою колісною базою, призначена для перевезення довгомірних вантажів. МАЗ 500С – варіант для роботи в арктичних районах з додатковою теплоізоляцією та обігрівом салону, а також фарою, яка виконує роль прожектора. МАЗ 500Ю – версія, підготовлена для роботи в гарячих регіонах. МАЗ 505 – малосерійна версія з приводом 4х4. МАЗ 503 – самоскид заводського виробництва. МАЗ 504 – двовісний сідельний тягач. МАЗ 509 – повнопривідний варіант лісовоз. МАЗ 516 – тривісний варіант із опущеною віссю.
Крім того, на базі 500-ї серії також були побудовані прототипи автомобілів. Одним із найцікавіших, безсумнівно, був тривісний МАЗ-520 з двома передніми керованими та одним ведучим мостом. Це рішення, яке колись широко використовувалося в Німеччині та Італії, було відповіддю на дуже конкретні правила тонажу. Однак недоліки, такі як погана керованість і менша прохідність, зрештою спричинили відмову від проєкту. За весь період виробництва МАЗ провів лише одну серйозну модернізацію всередині 1970-х років. Саме тоді фари переїхали в бампер, а на старе місце стали встановлювати поворотники. Ця конкретна зміна стала наслідком положень, що містяться в нових правилах ООН, які регулюють питання єдиних для всіх країн правил щодо висоти та способу встановлення автомобільного освітлення. Крім того, була використана трохи новіша панель приладів. З тих пір позначення також змінилося, перетворивши серію 500 на серію 5000. Подальші цифри позначали версію, наприклад, 5429 для тягача. Базові варіанти з короткою кабіною оснащувалися 180-сильним двигуном і п'ятиступінчастою коробкою передач до самого кінця, що вже було дуже поганим результатом наприкінці 1970-х років. Пізні тягачі і шасі з довгою колісною базою, однак, отримали більш потужні двигуни V8 потужністю від 265 до 300 кінських сил і нові восьмиступінчасті коробки передач. Завдяки цьому МАЗ ще міг їздити на міжміські маршрути, наприклад, на підприємстві «Совтрансавто». Після перерахованих вище змін МАЗ-500 протримався всі 80-ті, а останній екземпляр зійшов з конвеєра в 1990 році, що дає нашому герою 25 років безперервної кар'єри. Багато екземплярів також протрималися на дорогах ще довше, ставши об'єктом характерного тюнінгу 90-х.